В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїльські рятувальники та патрульні поліцейські провели урок з безпеки в рамках життя безпеки життєдіяльності. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової діє проєкт «Музейна педагогіка». В Ізмаїлі підвели підсумки першого чемпіонату міста з хокею на роликах. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте квітня орієнтовно такі. чотириста п'ятдесят одна тисяча сімсот тридцять осіб особового складу, сім тисяч сто сорок шість танків, тринадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім одиниць бойових броньованих машин, одинадцять тисяч чотириста вісімдесят шість артилерійських систем, тисяча сорок дві реактивні системи залпового вогню, сімсот п'ятдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч сто шістдесят одна одиниця безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі вісімдесят сім крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, п'ятнадцять тисяч триста тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча вісімсот вісімдесят вісім одиниць спеціальної техніки. одинадцятого квітня Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про мобілізацію. За таке рішення проголосувала більшість народних депутатів. Законопроєкт про мобілізацію народні депутати ухвалили без норми про демобілізацію. Головна мета ухваленого законопроєкту – це облік усіх військовозобов'язаних і оновлення їхніх даних, щоб держава чітко розуміла, хто може бути мобілізований, хто має право на відсрочку від призову, а хто є заброньованим. Тепер законопроєкт має підписати спікер Верховної Ради та передати його на підпис президенту. Документ набуде чинності через місяць після того, як його підпише глава держави. В Ізмаїлі демонтують пам'ятник російському генералу Сергію Тучкову та перейменують ряд вулиць і провулків. Таке рішення десятого квітня прийняли депутати на п'ятдесят дев'ятій сесії Ізмаїльської міської ради. Згідно з пояснювальною запискою до проєкту рішення, пам'ятник російському генералу та першому градоначальнику міста Сергію Олексійовичу Тучкову підпадає під вимоги закону України про засудження та заборону пропагування російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. Демонтажем та забезпеченням належного зберігання пам'ятки буде займатися одне з комунальних підприємств міста. Нагадаємо, відповідно до закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, в Ізмаїлі змінили назви шістдесяти шести вулиць, провулків і проспекту, а також демонтували пам'ятник російському полководцю Олександру Суворову.
одинадцятого квітня рятувальники Ізмаїльського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області спільно з патрульною поліцією Ізмаїла завітали до Міжрегіональної академії управління персоналом. Представники екстрених служб провели урок з безпеки та розповіли, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. Докладніше дивіться у репортажі.
В освітніх закладах Ізмаїльського району триває тиждень безпеки життєдіяльності. одинадцятого квітня рятувальники Ізмаїльського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області спільно з патрульною поліцією Ізмаїла завітали до Міжрегіональної академії управління персоналом. Представники екстрених служб провели урок з безпеки та розповіли, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України головним пріоритетом для рятувальників залишається безпека дітей та молоді. Під час заходу головний інспектор Ізмаїльського районного управління Ге У Де Ес Ен Ес Наталя Гошкодер розповіла освітянам, як діяти у разі небезпеки та що робити під час пожежі.
Основною метою рятувальників та освітян зберегти життя та здоров'я дітей, а також навчити їх, як правильно діяти у разі виникнення надзвичайної події або пожежі. Тому сьогодні ми завітали до здобувачів освіти Міжрегіональної академії управління персоналом, аби довести їм статистику виникнення пожеж в Ізмаїльському районі, вказати на основні причини виникнення цих пожеж, навчити їх запобігати пожежам та іншим надзвичайним ситуаціям. А у разі виникнення надзвичайної ситуації розповіли про вогнегасники і як ними правильно користуватися.
У свою чергу інспектор відділу патрульної поліції в місті Ізмаїл Іван Бочковар провів профорієнтаційну лекцію для здобувачів освіти. Розповів про те, як стати патрульним поліцейським та яку підготовку для цього слід пройти.
Я розповів здобувачам освіти, як потрапити до патрульної поліції, які критерії відбору, які знання треба мати, яку освіту. Також розповів про службу. Ми і надалі будемо тісно співпрацювати з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій з метою проведення подібного роду лекцій в інших навчальних закладах нашого міста. Пам'ятайте наш номер спецлінії сто два. Звертайтесь, завжди допоможемо. Бережіть себе та своїх близьких.
Ізмаїльські рятувальники та поліцейські закликають пам'ятати про правила безпечної поведінки, просять виконувати основні правила з пожежної і мінної безпеки, аби не сталося біди. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Рятувальники продовжують проводити моніторинг у природних екосистемах. З настанням весни пожеж на відкритих територіях стає дедалі більше. Тож рятувальники провели повітряний моніторинг у природних екосистемах Кілійської територіальної громади, використовуючи квадрокоптери, які допомагають оглянути великі площі за невеликий час і оперативно виявити осередки пожежі для подальшої їх ліквідації. Такий моніторинг проводиться також з метою виявлення паліїв сухої рослинності. Самовільне випалювання сухої рослинності заборонено законом, а також несе в собі небезпеку для довкілля та людських життів.
В Ізмаїльській картинній галереї в рамках проєкту «Музейна педагогіка», який спрямований на підвищення освітнього рівня молодого покоління, розширення світогляду та формування мистецької культури, організовуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні Ізмаїльського ліцею номер один з гімназією. Для школярів була підготовлена пізнавальна програма. Подробиці дивіться далі.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, розширення світогляду та розвиток естетичного смаку. Цей проєкт сприяє процесу виховання особистості, формуванню нового способу мислення та підвищенню мотивації до навчальної діяльності, що відповідає сучасним тенденціям освіти. В рамках проєкту «Музейна педагогіка» організовуються інтегровані заняття, креативні майстер-класи та творчі зустрічі. До Ізмаїльської картинної галереї завітали учні четвертого класу ліцею номер один з гімназією. Для школярів була підготовлена цікава програма інтегрованого заняття. Перш за все, це екскурсія залами музею. Діти познайомилися з виставкою «Благовіст», на якій представлено твори живопису, графіки, а також декоративно-прикладного мистецтва. Під час екскурсії учні мали можливість детально роздивитися нові твори художників Придунав'я. Також на завершенні екскурсії учні подивилися твори українських народних промислів, які представлені на виставці «Краса, створена жінкою». Різноманіття технік, сюжетів та кольорів залишили приємні враження для кожного.
Дуже гарно. Мені подобалась картина з яблуками. Дуже красива, необична. Там всі яблуки, яблуки зелені, а одне красне.
Я побував в картинній галереї города Ізмаїл, і мені дуже понравились картини.
Наступною частиною зустрічі була творча робота, під час якої діти мають можливість проявити свої здібності та креатив. Темою заняття була «Птахи України». Діти дізналися багато нового про види птахів дельти Дунаю, а також країни в цілому. Спеціально до цього дня була підготовлена тематична фотовиставка. Разом із науковим співробітником музею учні зробили три де-листівку у техніці паперопластика з двома видами птахів. Роботи вийшли яскравими та позитивними.
Ми вирізали тюльпанчики, розмальовували птахів. Получилося дуже гарно.
Зараз ми робимо е, відкритку три D про птахів. Мені дуже подобається е, ходити в музеї е, і в галереї.
Завдяки творчому настрою заняття пройшло в особливій атмосфері добра. Такі пізнавальні зустрічі сприяють всебічному розвитку особистості дітей, формуванню мистецької культури та громадської відповідальності. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та дитячі сади приймати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів у рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїлі шостого квітня завершився перший чемпіонат міста з хокею на роликах, що розпочався в грудні минулого року. За перше місце бились команди «Акули» та «Бесарабія». Про результати змагань розкаже наш кореспондент.
На хокейному майданчику Ізмаїльського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка шостого квітня завершився перший чемпіонат міста з хокею на роликах, що розпочався в грудні минулого року. За перше місце змагалися команди «Акули» та «Бесарабія».
шостого квітня відбулись фінальні ігри чемпіонату міста Ізмаїла з хокею серед змішаних команд. Чемпіонат відкрився сьомого грудня і проходив три місяці. І сьогодні у фінальних іграх зустрілися команди Бессарабія і команди Акула.
За результатами фінальних поєдинків перше місце виборола команда «Бесарабія», друге – «Акули», а третє поділили «Комишові коти» та «Дунаєць». Кращим гравцем став Максим Степаненко, кращим нападником – Алік Манолі, а кращим захисником – Владислава Євтєєва. За підсумками регулярних змагань перше місце посіла команда «Дунаєць», друге – «Бесарабія», а третє – «Комишові коти».
У підсумках регулярного чемпіонату переможцем стала команда Дунаєць. На другому місці була команда Бессарабія і третє місце посіла команда Коти. Абсолютним переможцем, переможцем абсолютному, в абсолютній першості стала команда Бессарабія. На другому місці команда Акули. В запеклій, можна так сказати, боротьбі у фінальних іграх з рахунком один нуль у додатковому овертаймі перемогла команда Бессарабія.
Нагородження кубками, призами та медалями провели заступник міського голови Сергій Лузанов та очільниця відділу фізичної культури та спорту, майстер спорту Тетяна Морій.
Мы сегодня соревновались в финале э, чемпионата Куб Измаила по хоккею. Это была сложная игра, но мы ее выиграли. Мы были настроены победить, и мы ее выиграли. Отдельное спасибо хочу сказать нашему спонсору, Роднику Владимиру Ивановичу э, и нашим тренерам.
Серед команд Бессарабія Акули на майданчик запрошується Мелеш Костя, команда Бессарабія.
В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України саме завдяки мужності захисників та захисниць, які героїчно боронять український народ від російської навали, є можливість продовжувати спортивне життя, тренуватися та проводити змагання. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
сімнадцятирічний ізмаїльчанин, блукаючи серед дня у центрі міста у пошуках легкої наживи, помітив незнайомого чоловіка, в якого почав випрошувати дрібні гроші, хоча б на хліб. Щойно громадянин вийняв з кишені готівку, хлопець вирвав у нього з рук купюру номіналом двісті гривень з такою силою, що та розірвалась навпів, і втік, штовхнувши потерпілого.
Менш ніж за годину правоохоронці встановили правопорушника і з'ясували, що він намагався обміняти в банку дві половинки розірваної купюри на цілу. Гроші, здобуті злочинним шляхом, у молодика вилучили, а його самого затримали в процесуальному порядку. Юнак вже має три судимості за аналогічні злочини, за які отримував вироки у вигляді штрафів та іспитового терміну. Крім того, під час скоєння останнього пограбування зловмисник знаходився під цілодобовим домашнім арештом. Під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України у відкритому викраденні чужого майна, поєднаному з насильством, вчиненому в умовах воєнного стану. Наразі суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень, продати за тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Євро. Купівля сорок дві гривні десять копійок, продаж сорок дві гривні вісімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу тринадцятого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень двадцять два — двадцять чотири градуси. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять градусів із позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, ютуб-каналі та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!